Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та доброго врожаю овочів та фруктів і ягід. Ми сьогодні відповідаємо на прохання наших постійних підписників, глядачів з теплих країн і тих, хто займається вирощуванням тепличних культур, теж південні регіони. І в минулому році була така заявка, ми такий теж робили гороскоп. Наші підписники написали подяку нам і розказали про гарні результати. Отож, ми зараз знову ж таки виконуємо прохання наших підписників і підготували такий гороскоп. Це для вершків, це такі дні, золоті дні для, для посіву насіння вершків і для посадки садових саджанців. Дехто буде закладати знову ж таки садочки невеликі в теплих країнах, і саджанці вже підготували і будуть висаджувати саме у лютому, там тепло якраз. Тому у нас таке є прохання до нас, і ми його виконуємо. Дуже раді, що у минулому році у вас все гарно вийшло і всі рослини прийнялися, гарно себе почувають, добре росли, а тепличники отримали добрий результат, гарний врожай. Що ж, давайте розглянемо знову ж таки ці золоті дні для посіву насіння та посадки саджанців рослин в лютому двадцять четвертого року, час київський. Ми беремо найкращі енергії, які ми вже більше двадцяти років займаємося вивченням цього питання. І зараз вибираємо енергії самі найкращі, сприятливі енергії для того, щоб і насіння сходило добре, і рослини добре росли, гарна коренева система формувалася, а потім і здорова рослина давала гарний врожай. Отож, давайте розглянемо ці періоди. Вибираємо, як завжди, телець, зростаючий місяць, це перша фаза, завершення першої фази. Тобто енергії тут досить, і вона дуже гарна, тому що завершується перша фаза. Сонце не буде великої ролі грати, тут тільки буде е, працювати енергія знаку Водолій з двадцять шостого по двадцять восьмий градус, тобто завершується вже робота в цьому знаці, і особливо сонце не буде грати ролі для наших рослин. Але давати буде стійкість, це дуже добре, стійкість до різних умов. А тепер давайте розглянемо кожен, кожну годину, кожний день, який у нас дуже добрий для того, щоб ми з вами використали ці золоті дні.
У нас тут години чотирнадцятого лютого починається після вісімнадцятої години до кінця доби, працює зростаючий місяць в Тільці. А ще до всього зростаючий місяць буде проходити в цей час сузір'я Ашвіні, яке дуже гарне для посівів, для посадок, для рослин і для врожаю. Причому покровитель кету. По минулому року ми вже бачили, що кету в Ашвіні дуже гарно теж впливає на рослини. Отож, використовуємо чотирнадцятого лютого після вісімнадцятої години. п'ятнадцятого лютого всі двадцять чотири години. Тут місяць буде протягом доби у двох сузір'ях. Сузір'я Ашвіні до сімнадцяти п'ятдесяти дев'яти покровитель кету. І потім буде Бхарані. А Бхарані – це дуже гарний знак для різних е, сільськогосподарських робіт, для посівів, для посадок. Ще й до всього тут покровитель Венера, а Венера дає дуже красиві і плоди, і рослини, тому можна використовувати і цей знак. Тобто всі двадцять чотири години підходять. шістнадцятого лютого тут, на жаль, з початку доби і до п'ятої години тільки ранку. Далі у нас йде перехід місяця з першої у другу фазу, а це дуже поганий час, стресовий час. Для того, щоб щось робити, краще ми не використовуємо цей період, маємо дуже поганий досвід саме цих періодів. Тому до п'ятої години ранку, до речі, якраз і сузір'я Бхарані місяць буде проходити до п'ятої години, там декілька хвилин і секунд якраз буде, а далі вже буде інше сузір'я. І знову ж таки Венера тут теж буде допомагати нам працювати в плані гарних, здорових рослин і гарного врожаю. Як бачите, у нас досить таких добрий період, і можна його використати для того, щоб і посіяти насіння на розсаду, і тим, хто в теплих країнах висаджує саджанці, теж добрий час для того, щоб висадити саджанці і закласти невеличкі садові е, такі ділянки, сади. Є навіть заказ для тих, хто в теплицях вирощує сади невеличкі, то теж використовуємо ці гарні дні для посадки в теплицях садових рослин. Що ж, ми підготували відповідь на ваше прохання, і ви тепер знаєте про золоті дні, але це дні дійсно золоті для посівів і посадок вершків. По культурам окремо у нас далі будуть гороскопи на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, підписуйтесь, діліться цією інформацією, щоб і у вас все було добре, гарний врожай. А ми вам бажаємо здоров'ячка вам, на все добре. До зустрічі в нових відео на нашому каналі.